Ми більше ніж впевнені, що жінки можуть займати чоловічі позиції. Ми особисто, я і Наталя, співвласниця, так би мовити, на собі перевірили всі етапи виробництва і зрозуміли, що при певному підході і якоїсь адаптації робочого місця під жінок це посильний труд. Тобто можна навчитися і працювати.
Всі знайомі кажуть, вони в шоці. Мій обов'язок – це пакування. Мій обов'язок. Але ми пробуємо себе всюди. Де треба руки, ми там.
В об'явленні я побачила, що набирають жінок. А я дуже сильно хотіла сюди попасти. Е, ну, на мебель мені нравится собирать, разбирать, вирізати, клеїть.